Вітаю! Мене звуть Федись Кароліна. Ви мене прекрасно понімаєте. Но зараз я іду. Я іду додому. Тут всяка діч. І спокійненько йдемо додому. Я тут тусуюся, бо мамі дуже сильно треба моя допомога. Поприбирати в хаті. Я була у своїй сестрі в квартирі. І ось подивіться, яка краса тут. От яка красива краса. Кафе новесеньке там появилося. Там вже ці ялиночки. От ялиночки вже ростуть, дерев'я вже попсихали, нічого не осталось, жодних листочків. Коротше, нічого інтересного. Тут люди ходять по пішоході, машини ходять, їздять по дорозі, а з неба падають різні зірки. І я йду спочатку додому, спочатку я своїй мамі допоможу. І піду я в церкву, розкажу там свій віршик, там бла-бла-бла і все таке. І получу свій подаруночок. До речі, пишіть листа Миколая, щоб ви могли отримати якийсь подаруночок, який ви хочете. А завтра я вам завтра зроблю відео, які мені подарунки появилися.